Тому «Сокіл» демонструє хорошу гру і йдучи без поразок. Тим часом Академія футзалу в атаці все зробив Лисюк. Так, Стасюк відбігає для того, аби завдати удару. Скидка Стасюку, забули про четвертий ураган. Зіграв у нічию один один з командою Кісінеті. Тим часом Першин перед воротами. Ніхто його чомусь не зустрічає. Зіграв у нічию один один з командою Кісінеті. Тим часом Першин. Федоренко, подивіться, демонструє яку техніку Федоренко і Гонтара перед. Авраменко. Пробував, м'яч відлітає до Стасюка, два нуль. Авраменко. Пробував, м'яч відлітає до Стасюка. Федоренко відбирає кругленько, пробиває, буде кутовий. Отак от Першин оформлює дубль з дальньої відстані, здається. Ну що ж, Академія футзалу стрімко мчить вперед, але вже всі гравці у бордових футболках, здається, повернулися, і наважуючись пройти далі. Юхимець заб'є. Ні. Першин. По центру пробиває Першин. Якось так буде кутовий. Мельник прошиває весь захист і буде кутовий. Там Федеш відбирає м'яч відразу, потужно спрямовує порожні ворота, забиваючи гол. Так, Федеш. Там Федеш відбирає м'яч відразу, потужно спрямовує порожні ворота. Іде на Федоренко, Федоренко буде бити, так. Пробиває Федоренко, Федеш на місці, Данильчук на добивання встигне. Там Федеш виходить з воріт, скорочуючи кут обстрілу. Але з м'ячем все рівно залишається Академія футзалу. Черняхівський, чому не віддати передачу ліворуч на Лисюка? І вже потрібно захищати порожні ворота. Кащин такою підсічкою закидає на дальню стійку. Кащин такою підсічкою закидає на дальню стійку.
Федоренко просив, ну, що перший буде завдавати удари по порожнім воротам, так і є. Вирішив перший не відставати. Федоренко просив, ну, що перший буде завдавати удари по порожнім воротам. Глушко його зупиняє і отримує рукостискання від партнерів по команді. Отож, Сокіл впевнено перемагає Академію.